Якщо ти знаєш коляду, якусь окрім «Щедрий вечір» та «Нова радість», то я тобі подарую ось ці суші НОРМ. Давай, яку знаєш?
Ми прибули, господарю, до вашої хати.
Тримай, сонечко, це тобі. Імбир. Кожні суші мають бути з чеком про оплату. Ні-ні-ні, без чеку про оплату. Найшов, бачу, витягуй. З васабі, будь ласка.
Дякую.
Ну що ж, прекрасні леді, я йду до вас. Знаєте якусь коляду?
Так.
Давай.
Господарю, відчиняйте, коляду ви зустрічайте. Колядує Україна, колядує вся земля.
Веселих свят, смачного.
Дякую.
У вас сьогодні унікальна можливість виграти ось ці чудові суші НОРМ.
Крім «Нова радість».
Важко.
Дуже важко. Чекай, як та колядка називається?
Небо і земля?
Небо і земля.
О, давайте співаємо.
А я не знаю.
Вертеп, почекайте, вертеп!
Христос родився, Бог воплотився, ангели співають, царя вітають, поклін віддають, пастирі грають, чудо, чудо повідають.
Все, дівчата, ви молодці, ці всі суші для вас, бо вас багато. <laughs> Все, веселих свят. А ви напишіть в коментарях, які ще колядки знаєте ви.